Ви хотіли про еф шістнадцять, я розумію, що пише Мар'яна Безугла, так я хочу сказати, що при операції «Буря в пустелі», ну, наприклад, перший челенджер, який був знищений, був, він був знищений танк, е, перший в історії, е, британський танк був знищений дружнім вогнем. Ну, наприклад, е, була втрата, е, я вам назову страшну статистику, що під час е, війни на Сході, ізраїльських війн, є статистика навіть, і вона доводиться в певних училищах. От я навчався колись в зенітно-ракетному училищі, нам доводили цю статистику, що при прольоті на завдання авіація втрачає, власна авіація, до дванадцяти відсотків від дружнього вогню свої, свої зенітно-ракетні комплекси. Ну, це статистика, це, це статистика. При прольоті з завдання, повертаючись на свою територію, до двадцяти п'яти відсотків. Нам таку давали статистику.
Угу.
Тому ну, це війна. Я розумію, що я трошечки випередив ваше питання про еф шістнадцять, про ці статті Мар'яни.
Ви, да, ви, ви, власне, вже на нього і відповіли.
Справа в тому, я, я не... Чому... Давайте так. Мар'яна Безугла наробила дуже багато шкоди нашим Збройним силам, іміджу нашої країни. Але давайте не будемо ставати такими, давайте не будемо бути такими, як Мар'яна Безугла.
Угу.
Безапеляційно щось стверджувати. Чи, чи могло це бути е, дружній вогонь? Так, це могло бути. Тут є, є декілька варіантів цієї катастрофи. Перше, це, ну, нехай буде е, дружній вогонь. Таке, таке могло, могло, теоретично могло. Ну, це могло бути е, помилка пілота, пілота, хоча, ну, чи, щоб він помилявся, могло бути, могло. І є третій варіант, е, до якого, наприклад, схиляюсь я, що ці ракети, він же збив три крилаті ракети, цей пілот, і один шахед.
Так.
Ці ракети обладнані додатковими засобами захисту себе від повітря, від, ну, від їхнього знищення. Це і теплові пастки, це і активні, і пасивні перешкоди. Вони удосконалюють свої, свої ракети. Тому я склоняюсь до, до думки, що було використано щось якоюсь ракетою, коли він заходив, заходив на черговий віраж для того, щоб цю ракету знищити, вона могла викинути теплові пастки, і він міг просто літ-, вони могли вразити літак, скажімо так, зіпсувати його, і, і він міг зазнати катастрофу.
Угу.
Ну, по великому рахунку, можна вважати, що він був знищений. Це можна так назвати, бо знищення крилатих ракет пілотом – це повітряний бій. І ще раз, ці крилаті ракети, ну ми ж це чули, ми ж це чули, що вони використовують активні, тобто ставлять радіолокаційні перешкоди, пасивні, тобто вони викидають конфеті, мовно кажучи, металеві, які відбивають електромагнітні хвилі, і на ер ел ес складається враження, що це якась повітряна ціль. І вони викидають теплові пастки. Оце те, те, що ми знов-таки бачили в фільмах, летить там щось таке, <clears throat> кулі такі вогняні з нього вилітають. Він мог викинути, я припускаю, що ракета, на яку він заходив, вона могла викинути теплові пастки, бо вона теж йде під зовнішнім керуванням і Була команда на ці дії, і ці пастки теплові могли просто зачепити літак, і, і він вже зазнав катастрофи. І ми ж розуміємо, що це відбувалося на дуже низькій висоті, бо ракети запускаються, щоб було важко прокупити на низькій висоті.
Ну так.
Він просто не, не встиг, ну, може потрапила, ну, давайте так, в кабіну вдарилася теплова пастка.
Угу.
І це, це декілька секунд.
Ну, ми не знаємо, дійсно, це все припущення, так?
Я просто кажу, я просто кажу, я, я просто,
Варто про це поговорити, але, знову ж таки, це не офіційна інформація, це те, що ми можемо здогадуватися.
справа в тому, що, два слова, я розумію, що зараз, що це цілком, це не якісь фантастичні там ен ел о збило, це цілком можливий варіант.
Так, так, так.
Тобто ми маємо розглядати три варіанти. Якісь дії з боку е, ракет, помилка пілота і дружний вогонь.
Угу.
Яка саме буде версія? Я впевнений, що нам це офіційно повідомлять, коли буде, коли буде проведено розслідження, дослідження.
Продовжуємо тему катастрофи, пов'язаної з втратою F шістнадцять і загибеллю пілота. Богдан Долінце з нами на зв'язку, експерт з питань авіації. Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Ну, от щойно військовий озвучив три версії, які він припускає, які могли статися із F шістнадцять, і з пілотом так само. Він схиляється до того, що F шістнадцять міг бути уражений ну, внаслідок того, там, що збивали ракети, і це все від ракет пішло. У Мар'яни Безуглої, як ми вже проговорили з гостями наших попередніх ефірів, своя, своя версія. До якої версії схиляєтесь ви? Я розумію, що це все припущення, це все неофіційне, але все ж таки, можливо, ви вже маєте якусь свою версію.
Да, ну дивіться, версії насправді на сьогоднішній день абсолютно будь-яка версія, яка може розглядатися, є справедливою і може розглядатися. Ось, тому що ми маємо дуже обмежену кількість інформації, і, в принципі, якраз і задача створеної комісії з розслідування авіаційних подій виявити всі наявні факти, визначити ключові версії, які змогли стати причиною цієї авіаційної катастрофи. Ну і після цього продовжити розслідування для того, щоб скласти так званий весь ланцюжок всіх подій, які призвели до відповідної авіаційної катастрофи. Ось. Е, сказати на сьогоднішній день, е, яка з версій має більше чи менше права на життя, е, ніхто не зможе. І історично це вже й доведено, тому що багато різних авіаційних подій і катастроф показували, що якісь версії, які висувались на початку, як можливі, вони або відкидалися, або, наприклад, в майбутньому підтверджувалися. Тому зараз це не можна сказати. Тим не менш, ми можемо відштовхуватися від загальносвітового досвіду, тобто в світі є вже певна статистика розслідування авіаційних подій, яка говорить е, про те, що майже половина всіх авіаційних інцидентів, е, вони відносяться до так званого класу людського фактору, тобто це або помилки екіпажу, або, наприклад, помилки наземного е, персоналу тощо.
Четверта частина, тобто там двадцять два - двадцять п'ять відсотків, це відмови авіатехніки. І навіть з еф шістнадцять, якщо подивитися на історію їх експлуатації, так само були випадки втрати літаків саме з технічних причин. Ось дванадцять відсотків це погодні умови, тобто зовнішні фактори, і десять відсотків це так звані акти, зовнішні акти незаконного втручання, або авіаційний тероризм, або, наприклад, якісь зовнішні засоби ураження, які можуть пошкодити літак. Ось, в принципі, там до інших причин авіакатастроф, як правило, відноситься менше одного відсотку. Тобто ми бачимо, що в цілому кожен з цих факторів міг мати місце. Ось конкретно, який з них е, був причиною або низка яких факторів стала причиною авіаційної катастрофи, ну це зможе дізнатися тільки виключно комісія з розслідування авіаційної катастрофи з однієї сторони, з іншої сторони ми маємо розуміти, що так як ця комісія не цивільна, а військова, тобто цивільна комісія передбачає певний регламент роботи, тобто там йдеться від двох тижнів до е, місяця-півтора, вони мають висунути, умовно кажучи, попередній звіт з попередніми припущеннями авіакатастрофи, але потім ще мають від одного року і більше для фінального завершення розслідування. Ось, якщо говорити про військову комісію, то зрозуміло, що е, ніхто не зобов'язує їх публіка-, публікувати жодну інформацію про можливі версії, а також основні версії. Ось, і тому є висока ймовірність, що ми, в принципі, там до завершення війни, а можливо навіть і після неї, не дізнаємося е, реальних е, причин та е, того, яким чином ця авіакатастрофа відбулася, е, і що було перша причина, які були там е, пов'язані причини з цим. Ось, бо це буде вже залежати виключно від рішення цієї комісії та рішення військових оприлюднювати чи не оприлюднювати про це якусь інформацію.
Богдан, якщо говорити про втрату пілота, який, як, якщо ви знаєте, можливо, десь є така статистика, який відсоток успішного, успішного катапультування із такого винищувача, як еф шістнадцять?
Ну, дивіться, окремо такої статистики точно ніхто не веде, тим не менш є якби загальна вимога до всього авіаційного обладнання, тобто все авіаційне обладнання, воно проходить певні тестування, перевірки і на заводі виробнику, і під час експлуатації, і воно передбачає, що будь-який вузол або елемент має гарантувати е, роботоздатність не нижче, ніж один на мільйон випадків. Тобто ми розуміємо, що ймовірність відмови або некоректної роботи тієї чи іншої системи, вона не перевищує дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Ось, тобто ми розуміємо, що це дуже-дуже маленька величина. І, в принципі, це загальний принцип, чому авіаційний транспорт вважається найбезпечнішим, саме через цю вимогу, що всі запчастини, всі елементи мають гарантувати ймовірність відмови один до мільйону.
Деякі військові експерти, які коментують все ж таки заяву Мар'яни Безуглої про те, що еф шістнадцять був збитий українським З Р К «Patriot», вони говорять про те, що така можливість є малоймовірною, що це, ну, навряд чи могло статися. Чи що ви з цього приводу скажете, як ви це прокоментуєте?
Ну, дивіться, Точно сказати ніхто не зможе. Разом з тим, міжнародна статистика теж цей випадок покриває. Це якраз він відноситься так зване до помилок наземного персоналу. На сьогоднішній день в світі авіаційні катастрофи, пов'язані з діями або помилками наземного персоналу, складають близько семи відсотків.
сім відсотків.
Ось, то, але це покриває не тільки е, можливість збиття, це покриває всі, абсолютно всі випадки. Тобто це і помилку бортінженерів наземних, які, можливо, виконували якісь роботи. Це, наприклад, е, помилки під час координації польоту, наприклад, авіадиспетчерами та інші види. В принципі, все, що е, пов'язане з людиною, але не конкретно з пілотом.
Ще одні коментарі, які я теж зустрічала, це вони стосувалися того, що чи достатньо часу мали наші пілоти для того, щоб вивчити літак F шістнадцять, для того, щоб успішно на ньому виконувати завдання. Той час, який мали ми на те, щоб освоїти цю техніку, чи було його достатньо, як ви вважаєте, чи можна так само з цим пов'язувати е, те, що сталося?
Ну, дивіться, це точно, як я вже казав, скаже виключно лише авіаційне розслідування. З іншої сторони, якщо говорити про підготовку, то ми маємо розуміти, що відповідні навчальні центри мають затверджені програми підготовки, вони не мають права від них відхилятися. Ось, і вони передбачають певну кількість обов'язкового нальоту годин, проведений польот з інструктором і здачу іспитів як теоретичних, так і практичних фактично польотів. І виключно лише пілоти, які в повній мірі виконали всі умови і всі вимоги, вони отримують відповідні допуски на виконання польотів. Ось. Тому зрозуміло, що ці пілоти в обов'язковому випадку склали і отримали всі допуски, інакше просто не могло бути, їх би просто ніхто не допустив до польотів. Друга важлива складова, зрозуміло, що, як правило, пілот отримує допуск до польотів там в базових умовах. Ось зрозуміло, що ці умови польоту були дещо ускладнені, тобто це були польоти в умовах нічного часу доби. Для того, щоб отримати допуск для польоту в нічний час доби, необхідно так само додаткове навчання певні додаткові проходити, проходити відповідні наліт саме в нічний час доби. Ось, враховуючи, що ці пілоти виконували завдання вночі, то зрозуміло, що вони так само повинні мали бути всі допуски і проведення навчання для польотів в таких е, умовах е, і в таких е, середовищах. Але маємо розуміти, що е, в принципі е, політ в нічний час доби – це завжди е, набагато складніше, ніж вдень, з однієї сторони. З іншої сторони, якщо говорити про польоти, то, в принципі, звісно, чим більше годин нальоту має пілот, тим він вважається більш досвідченим, більш високого класу. Ось, але при цьому маємо пам'ятати, що навіть пілоти з величезним досвідом так само потрапляють в статистику, наприклад, неправильних дій, які можуть призводити до катастроф. Тому на сьогоднішній день там робити висновок, чи було достатньо чи ні, так само залишається дуже рано, тому що ми не знаємо реальних даних, не знаємо, скільки годин кожен з пілотів літав.
Угу.
Чи мав він точно, чи не мав всі допуски, це вже має відповідна комісія подивитися всі документи, розібратися і прийняти відповідні рішення.
Дякую вам за інформацію, за аналітику. Богдан Долінце був з нами на зв'язку, експерт із питань авіації.